Я хочу з вами поділитися. Ви знаєте ту історію, як Ісус Христос розмовляв зі своїми учнями, а мама його і учні прийшли і не були в будинку, а ззовні будинку. А учні кажуть: "Ісусе, Ісусе, йди подивись, там мама твоя прийшла і брати твої". А Він каже до них, показує на учнів і каже: "Брати мої і мати моя, ті, хто слухають і виконують Слово Боже". Тобто ви, учні. І ви знаєте, я ніколи не задумувалася над такою думкою. Може, він образив маму свою чи братів своїх, що він назвав не рідних по крові, а реально учнів. Він на них показав. І цей вірш написаний в Біблії для того, щоб підкреслити це. І ще є такий один вірш, де Ісус каже: "Не йдіть широкою дорогою, а йдіть вузькою, бо широка дорога веде до погибелі, а вузька до спасіння". І я завжди думала, що то він казав за широку дорогу до таких невіруючих людей, може, до якихось взагалі ті, хто, ну, не вірять в Ісуса Христа. Але ні, він казав це до віруючих людей і ще сказав нам такі слова, щоб ми це розуміли, що широка дорога веде до погибелі, і тільки вузькою дорогою можна заслужити на Царство Боже, приклавши зусилля. І наш священник нам відкриває і каже, що ж таке широка дорога? А це тоді, коли люди беруть Біблію і беруть тільки те, що їм треба, те, що їм зручно, те, що їм комфортно, а решта відкидають. А вузька дорога, вона тяжка. Треба виконувати абсолютно все, що написав Ісус Христос, все, що Він сказав для віруючих. І в тому самому розділі Ісус Христос каже: "Бережіться пророків, саме пророків у овечій шкурі, не пасторів, а пророків". Знаєте, як є вівці, то вони йдуть всі одним стадом, вони йдуть за пастором, та? А якщо є вовк, то ви його розпізнаєте, що він є в стаді, він інакший, він себе прикрив шкурою овечки, насправді він вовк, він відводить людей від стада, він хоче над ними знущатися, він хоче на них нажитися, фінансові піраміди, наприклад, будувати, гроші збирати, якісь особисті свої потреби задовільняти і так далі, і так далі. Але вовк боїться пастора, пастуха, той, хто пасе овець. І він завжди, завжди каже до тих овець, та, подивіться, в нього там скалка в оці. Хоча в самого колода в оці, але подивіться, там в пастор. Тобто він намовляє тих людей в церкві, щоб вони не слухали пастора. Подивіться, він щось не так робить. Угу. І найгірше, що це кожен з нас може стати тим вовком овечій шкурі, якщо ми йдемо проти пастора, якщо ми наговорюємо, якщо ми відводимо людей від істини, кажемо, що церква не потрібна, що нам ніхто не треба такий над нами, ми собі самі, ми собі будемо самі з Богом.
Ісус реально радіє одній овечці, яка покається, яка навернеться, стане дитиною Божою, ніж там 99, які не потребують покаяння, які не хочуть, але вони ходять, ходять, ну там ходжу, бо треба. Одному радіє тому, хто покається. Там небеса танцюють. Апостол Павло каже, коли я від вас піду, то з вас самих повстануть вовки такі, ті в овечій шкурі, і вони не будуть щадити вашого стада. Ну так во, відкривайте Біблію, читайте і не будьте обманутими, щоб вам ніхто не на лапші на вуха не навішав. Серйозно. Читайте просто Слово Боже, і вас ніхто не здурить.